І зреагувати не успіли. Всі були в деканаті, а я на своєму робочому місці була за комп'ютером. Ну, звук так дуже швидко наближався, ну, як то на інтуїції просто. Зробила два шага в сторону дверей. І вибух, падає люстра, і я, ну, почула, що вибух у нас. У нас люстра впала, вона прямо була над моїм робочим місцем. Якби я не зробила ці два шага, то люстра була б мені на голові, мабуть.
Ну, по-перше, була інформація від Сил протиповітряної оборони, що шахеди заходять на місто, пролунала відповідна повітряна тривога, частина шахедів було збито. Один шахед відомо, ось ми наразі перебуваємо на місці, влучив адміністративну будівлю одного з вищих навчальних закладів. Зруйновано відповідно дах, зруйновано одне перекриття. За нашою інформацією, наразі тут в цьому приміщенні постраждалих немає. Постраждало дві людини, які перебували на вулиці. Стан їх легкий. Однак наразі проводяться пошуково-рятувальна операція в самому приміщенні. Ну і відповідно далі буде вже більш точна інформація. Для розуміння, це військових однозначно не було. Для розуміння, це взагалі медичний заклад фармацевтичного спрямування. В цьому приміщенні безпосередньо був підрозділ щодо підвищення кваліфікації, тому жодного стосунку до оборонної чи військової промисловості цей об'єкт не мав. Тобто це виключно цивільна будівля. Ну, знову ж таки, атака була вдень, тобто атака була спрямована на те, щоб, напевно, уразити велику кількість цивільного населення, тому що це центральна частина міста, де перебуває велика кількість людей, перебуває через дорогу фактично це ринок, він працює. По вулиці, на вулицях знаходилась велика кількість людей так само. Ну, я скажу так, то просто дивом ніхто не постраждав.